Сьогодні Ігор Пердута повертається до стартового складу. Виходить на позиції правого захисника Андрій Бацула відповідно на лаві для запасних В попередньому матчі Саме Бацула займав цю позицію боків, і тут не було порушення правил на думку о, Ярослава Козика. Тобто суддя послідовний Третьяков. м'яч підхоплює на правому фланзі. віддає передачу у центр, Удар поворота гол. По моєму це автогол. По моєму це автогол. Олександрія виходить уперед на 25-й хвилині цього матчу. Вітають всі кожушка. Також Колаков був в чужому штрафному майданчику. В стартовому складі вийшов не випадково. офсайду не було, але ну, принаймні його не зафіксували. Відкривається кожушко. Так, кожушко і колаков там були, але жоден із цих футболістів не пробив. Пробив хтось із центральних оборонців «Ворскли». Ви знаєте, це може бути Рамірес і це може бути Данило Хремчук. Данило Хрипчук, можливо, саме він зробив цей фатальний дотик до м'яча. Ось цей повтор. Так, останнім останнім 28 восьма хвилина іде. Подача ось тут уже цікаво, але в напрямку голки. Визначаємо дії Олега Кожушка. визначаємо пас від е, Третьякова. Так па, е, хороша передача. Вона не... обов'язково пройде. Зараз удар Сефері б'є, дуже неточно. Показуємо. Е, показуємо Верес Кривбас і на цій тій платформі, і на каналі. А тут не було офсайду, Між іншим момент може бути Олександрії, Мустафаєв Мустафаєв віддає на кожушка. Кожушко не забив і це Дисенка! Сайду немає, тому що Пердута затримався. Він не встиг зробити цей крок уперед. Мустафаєв на кожушка, сайду, по-моєму, немає. Б'є кожушко і Ісенко чи не грудьми відбиває цей удар. Зараз котовий буде, чи відворіть, чи просто не влучив кожушку? Ні, він не влучив. Знову хороша передача. Кожушко. У чужому штрафному виконує пас. Удар гол! 2-0. Кулаков забиває. Андрій Кулаков. Перший гол за Олександрію. Як же зіграв Олег Кожушко? Перед цим він не забив. Але одразу виправляється кожушко. І ось тут молодець кожушко, що він цей пас таки віддав. Кожушко проти нього пердута, віддає передачу Кожушко. і випереджає Хрипчука. Кулаков. Забиваючи другий гол у цьому матчі. Ну, це вже такий от повноцінний гол. Так, без е, цього префіксу авто. Це вже гол футболіста Олександрія. Андрій Колаков, браво, браво, кожушко, браво колаков. Ну, ще за інерцією так не летів колаков на голкіпера. Одивимося. Ну я не думаю, Та не накручувати себе. Ну, не забив, так не забив. Потрібно старатися, щоб зрештою відправити м'яч у Ну, Тут він не визначився, він став автором гольової передачі. Дальній удар, хороший такий чільний удар від Кирила Ковальця. На місці пток на перерву від Ярослава Козика. Ну що ж, друзі, 2-0. Хороша, така комфортна перевага. У господарів перед перервою. Зараз ви ще побачите статистику цього першого тайму. Ну і я вам скажу, що зустрінемося вже в другий час. Атакує Полтава. Передача на Сефері. Сефері сам буде вирішувати долю цього епізоду. Пішов у центр. А вже всі знають, як він грає. Дальній удар Юрченка і Микита Шевченко на місці. Якщо не зареєструвалися, хочете подивитися цей матч, то покваптеся. Завтра чорноморець Чахтар. Цей матч ми покажемо теж і на Сетанта Sports, і на оціці. І Металіст 19-25 Дніпро-1. Іде подача. Удар головою. Гол забиває третій м'яч. Олександрія. Три нулі Визначається центральний захисник Сергій Логінов. Ну, Ось такі от у вболівальників, молодих болівальників. Розподивимося. Рибалка Рибалка у свій день народження віддає асист на Логінова. Із Логіновим чомусь ніхто не грав. Хто мав відповідати? Скляр, по-моєму, це скляр втратив свого опонента. в запасі немає, Чеснакова. Непогано. І можна забивати, можна відкривати рахунок полтавцям. Скляр, його удар, рикошет і на кутовий м'яч виходить. Ну, кутові сьогодні не є небезпечною зброєю від е, Ворсна. Ну, ось тут оригінально розіграли. Іде подача. В удар поворотах навіть відбувся. Андрій Бацула Балами. Інгулець вже виграв. Тобто у Інгульця більше, у Інгульця 22. Ну і ще низка команд можуть обійти. Ворсну у турнірній таблиці. Ну що, Сьогодні перший виграш. У Руслана Ротаня на клубному рівні в якості тренера.